Сьогодні тринадцяте вересня, почала дозрівати акебія. Акебія — це така ліана, яка на зиму листя не скидає. Всю зиму вона листя тримає і листя починає опадати вже навесні, коли починають рости свіжі, свіжі гілочки. Цій ліані пішов третій або четвертий рік десь, тобто вона ще не є такою сильною. Відповідно, плоди цього року загрузка урожаєм така досить непогана. Тут ще є ось такі, достатньо багато є. І погодні умови цього року були такі достатньо складні. Посуха, холодна весна і літом посуха. Відповідно, якби урожай такий міг би бути і більший, я думаю, з часом. Ось плоди, коли дозрівають, вони отак розкриваються. Зараз ми спробуємо зірвати. Так, ось ми зірвали. Ось так виглядає. Ну. Спробуємо продегустувати його. Так, спробував я на смак. Смак дуже солодкий цієї м'якоті, але мінус в тому, що її дуже мало, цієї м'якоті. Ось як бачите, тут десь, скажімо так, біля сімдесят відсотків займають кісточки, ну і тільки тридцять відсотків м'якоті. Хоча вона достатньо смачна. Ось такі кісточки. Ось така екзотика. Більш доцільно її вирощувати для, для такої декоративної огорожі. Хоча плоди також достатньо смачні. Єдине, що якби їх дуже мало тієї, того відсотку, який можна вживати.